Говорячи тут про послів, не можу промовчати, як взагалі погано ставляться до них у цьому краї. Справжнє варварство. По-перше, кілька днів затримують їх обласні правителі, поки не дадуть знати двору і не отримують звідти дозволу. Потім надаються їм для конвою різні бояри, які везуть їх туди, не дозволяючи, втім, говорити дорогою. Після прибуття до Москви відводиться їм особливий будинок, куди приставляється страж, щоб ніхто з них, навіть останній їх служитель, не міг звідти вийти, і не дозволяється їм нічого купувати для їхньої зручності, крім необхідного для життя. До того ж, заборонено, щоб ніхто з тамтешніх мешканців не смів до них приходити додому та що-небудь продавати, хіба що ображати їх і робити їм усілякі неприємності. І таким чином повинні вони, поки не отримують аудієнцію, залишатися у себе замкненими з місяць або близько того, дивлячись, як заманеться государю.